Річка Уж є окрасою нашого краю, місцем риболовлі та відпочинку. Та останнім часом ми постійно чуємо, що вона забруднюється, міліє. Справжнім лихом для річки став водяний горіх, який поступово захопив у полон водну поверхню річки. Швидке заростання акваторії біля міського пляжу та рятувальної станції змусило рятувальників Коростенської міської комунальної рятувальної служби на воді взятись до роботи. Адже горіх настільки розрісся, що почав заважати не лише тим, хто любить плавати в річці, а й ходити на човнах та катамаранах. Використавши підручні матеріали, буйки, трубу та трос, рятувальники сконструювали нехитрий, але досить ефективний пристрій, яким підрізають та стягують до берега водорості. Це вже дало позитивний результат.
Мы должны были какие-то меры предпринимать, потому что спасатели не могут выйти, если акватория зарастает, не могут выйти как на катере, не могут на шлюпке выйти. Поэтому ребята наши придумали такой метод. Может быть, он простой, вот, но для наших условий он очень эффективный. Если бы они чистили, не проводили раз в неделю такие мероприятия по очистке водорослей, а водоросли, вы сами видите, что несколько уже видов, и включая агрессивный орех, который растет водяной, то практически вся акватория была бы заросшая. Опыт в этом году показал, что нужно начинать это с самого начала лета. То есть как только начинается показываться водоросли из воды, то значит нужно приступать к очистке акватории речки Уж.
Раз, а то й два на тиждень рятувальники займаються очисткою річки. А за один захід вони витягують з води 300-400 кілограмів рослин, а таких заходів в день роблять до 10. Тож можна порахувати, що за один день на берег вручну рятувальники витягують близько 4 тонн водоростей. Водний горіх – це проблема, яка виникла не сьогодні. Останні декілька років ця рослина поступово забирала у полон річку. Що ж вплинуло на таке явище?
С каждым годом, во-первых, уменьшается водность речки Уж. За последнее, то, что мы мониторим за 10 лет, наша служба, получается, что уровень воды падает до 132, до 125 сантиметров, то есть от уровня Балтийского моря мы поддерживаем. Нормальный уровень должен порядка где-то быть метр 82, 2,10. Вот тогда будет нормальная речка, нормальная водность. Вот. И получается еще, что вы сами наблюдаете, что за последние 5 лет в Украине климат очень изменился. То есть лето очень жаркое пришло. И в этом году впервые за всю историю мониторинга за 10 лет, например, вода в речке Уж в районе спасательной станции, потому что каждый день они замеряют на глубине 1 метра термометром, вода на уровне метра достигала 29 градусов тепла. Вот представляете, на уровне метра под водой 29, то наверху все больше 30 градусов. Это дает толчок тому, что и водоросли растут, и все, что живое, оно вообще растет, вылазит наверх.
Зрозуміло, що докорінно вирішити проблему не вдається. Для цього потрібна важка техніка. Працівники рятувальної служби на чолі з Михайлом Міщуком запропонували, як з допомогою трактора та конструкцію, яку вони накреслили та яку необхідно зробити, раз на місяць чистити річку від зайвої рослинності. Якщо цього не робити, за деякий час наш звивистий Уж стане болотом.